Вітаю в ефірі програма Української служби «Голос Америки» «Час-Time». Я її ведучий Олексій Коваленко. Президент США Джо Байден у день Різдва 25 грудня заявив, що доручив Міністерству оборони країни продовжити нарощувати постачання зброї в Україну після масованої російської повітряної атаки на Україну у різдвяну ніч. Джо Байден різко засудив масований обстріл, спрямований на українську енергетичну мережу, під час якого війська Російської Федерації застосували понад 70 ракет та понад 100 ударних безпілотників.
Ця обурлива атака мала на меті позбавити українців тепла та електроенергії взимку та поставити під загрозу безпеку електромережі. Дозвольте мені чітко сказати, український народ заслуговує жити в мирі та безпеці, і Сполучені Штати та міжнародна спільнота повинні продовжувати підтримувати Україну, допоки вона не переможе агресію Росії. Останніми місяцями Сполучені Штати надали Україні сотні ракет протиповітряної оборони і надійде ще більше. Я наказав Міністерству оборони продовжувати доставку зброї Україні, і Сполучені Штати будуть продовжувати безупинно працювати, аби посилити позиції України у її боротьбі з російськими військами.
Напередодні цю атаку гостро засудив Кіт Келлог, номінований новообраним президентом США Дональдом Трампом на роль спеціального представника з питань України та Росії. США, підкреслив Келлог, налаштовані рішучіше, ніж будь-коли принести мир в цей регіон. Загалом з моменту повномасштабного вторгнення Росії в Україну у лютому 2022 року Вашингтон виділив Україні військової та гуманітарної допомоги на суму близько 175 мільярдів доларів. Майже 300 концертів протягом 2024 року відіграли у Сполучених Штатах музиканти культурного десанту Збройних сил України. Колектив було створено із музикантів, військовослужбовців, аби популяризувати українську культуру та подякувати американцям за підтримку України. Одна з останніх зупинок десанту була у Лос-Анджелесі, де на їх виступі побувала Христина Шевченко.
What did he do? He joined the Ukrainian army and
Оперний співак, двоє бандуристів, скрипаль, піаніст, виконавець кантрі та поет. Всі вони входять до так званих культурних сил України. Учасники цього мистецького підрозділу виступають перед солдатами на передовій, щоб підняти їм настрій. У США в них міжнародна місія – подякувати американцям за підтримку та популяризувати українську музику.
Раніше всі військовослужбовці були професійними музикантами та повернулись до улюбленої справи після того, як отримали поранення на фронті та пройшли реабілітацію. До прикладу, український оперний співак Юрій Іваськевич з позивним Паваротті долучився до Збройних сил після російського вторгнення. Він підірвався на міні та втратив ногу, а згодом долучився до культурного десанту. На сцені музею Венде виконує арію з опери Пуччіні «Турандот». Концерти проходили на різноманітних майданчиках, багато з соціальною та просвітницькою метою – у школах, університетах, церквах, пабах та будинках для ветеранів. Музей Венде в каліфорнійському Калвер-Сіті, який експонує артефакти, пов'язані з холодною війною, охоче долучився до організації концерту.
I think every opportunity to change, to resist, to fight back,
Я думаю, що кожна можливість робити зміни, чинити опір протягом історії часто була рушійною силою культурних лідерів, творців, художників, авторів, музикантів.
throughout history, often been driven by cultural leaders. So when this opportunity came to us to host the Ukrainian Cultural Forces, it's a combination of a lot of different interests
Тож, коли з'явилася ця можливість прийняти у себе українські культурні сили, для нас це поєднання багатьох різних інтересів.
It's, we're always trying to think about the ways to connect the here and the there and the then and the now.
Ви знаєте, ми завжди намагаємось думати про те, як поєднати тут і там, тоді і зараз.
This is an excellent opportunity.
Це чудова можливість зробити це.
Очільник культурного десанту Микола Серьга, якого в Україні знають як учасника популярного шоу, виконавця та ведучого, каже, групу створили спеціально для міжнародної роботи.
В Штатах ми розуміли важливість роботи тут, особливо в час виборів, коли тема війни в Україні стає сильно, скажімо так, сильно активною маніпуляцією з усіх сторін. І в цей момент втрачається суть, втрачається коріння того, що є війна в Україні, які жахи вона приносить, і що люди гинуть щоденно там.
Тур складався з двох етапів. Перший тур культурних сил до США відбувся навесні цього року. Українські артисти відіграли понад сотню концертів у штатах на півночі США, у Конгресі та на фестивалях, зокрема на Burning Man цього року. Друга частина гастролів припала на осінь та охопила міста на півдні та південному заході.
We're here for 64 days, and it's
Ми тут вже 64 дні, і це 64 дні інтенсивної роботи, але це також інтенсивний культурний обмін. Ми багато чому навчилися в Америці, і ми також надали американцям багато культурного досвіду. Це перехресне запліднення, особливо в ці дуже складні часи, з якими зіткнулися США у зв'язку з виборами та Україна через війну.
Окрім виступів, українські митці активно спілкувалися з американцями, наголошуючи на важливості підтримки України.
We have been receiving much feedback from the US audience.
Ми отримали багато позитивних відгуків від американської аудиторії, і наше послання у відповідь полягає в тому, що ви не тільки підтримуєте Україну, але й надаєте підтримку вашим власним фундаментальним цінностям, тобто цінностям свободи, справедливості, свободи слова. Це ті цінності, які ми поділяємо зі Сполученими Штатами. Тож це інвестиція в себе, це захист універсальних прав людини, оскільки це те, чого немає і ніколи не буде у нашого ворога.
Загалом культурні сили відіграли у Сполучених Штатах понад 270 концертів. З Лос-Анджелеса Христина Шевченко, Вікторія Васькевич, Богдан Шевченко для «Голосу Америки».
Україна намагається повертати собі імена митців, яких Росія роками представляла світу як власних. Одна із мисткинь, за яку зараз бореться Україна, це авангардистка Олександра Екстер. В Українському музеї Нью-Йорка триває перша повна виставка її творів, які презентують її як українську мисткиню та показують світу її зв'язок із Україною. Як такі проекти впливають на українську культуру, у чому різниця між культурною колонізацією Росії та західноєвропейських імперій? Та коли закінчиться процес деколонізації? Дивіться у сюжеті Ірини Соломко.
Українська художниця, ілюстраторка, дизайнерка та сценографка Олександра Екстер, яку ще називають однією з ключових фігур світового авангарду, належить до тієї когорти українських митців, яких потрібно виривати з російських пазурів, адже Москва любить представляти її амазонкою російського авангарду. Допомагає в деколонізації Екстер перша повна виставка її робіт. Вона від вересня триває в Українському музеї Нью-Йорка та представляє мисткиню світу саме як українську авангардистку, розвінчуючи російські міфи.
Звичайні туристи Нью-Йорку, це американські туристи, це люди, які цінують мистецтво, і вони приходять в український музей і дізнаватися про українську Олександру Екстер. Це перша у своєму роді виставка Олександри Екстер, тому що багато її робіт зберігаються в різних архівах, тому що вона як художниця, вона не тільки займалася одним формом мистецтва, вона багато малювала, вона дизайном займалася.
Саме Український музей у Нью-Йорку з приходом на посаду директора Пітера Дорошенка став осередком деколонізації української культури у Сполучених Штатах. У музеї подібні виставки називають потужним інструментом цього процесу.
Ми, як Український музей, взяли на себе після початку повномасштабного вторгнення, серйозно взяли на себе відповідальність деколонізувати українське мистецтво. Зараз ця тема дуже актуальна.
І не те, що ми хочемо запобігти того, як Росія називає українських митців своїми або українською культурою своєю, це вже сталося. І тепер ми займаємося цією роботою розгребти все, що було зроблено Росією, і показувати світові, що є українська культура, як вона виглядає і де її можна побачити.
Тетяна Філевська, креативна директорка Українського інституту та дослідниця авангарду в Україні, також займається і питаннями деколонізації. Експертка каже, такі виставки насправді дають світовій спільноті відповідь на запитання, чому Екстер – українська мисткиня.
Ось тут Олександра Екстер з її театральними костюмами, які вона робила для Московського театру. А ось робота її в селі Вербівка з українськими селянками, з вишивками. І це ось, дивіться, да, ми бачимо, як це працює поруч. Тому що якби Екстер не працювала з українським мистецтвом, якби вона не мала цього київського середовища, ніколи би в житті вона для жодного театру не змогла зробити те, що вона зробила. Да?
Відвідувачка виставки Наталя Гартель зізнається, до того, як потрапила на захід, взагалі не знала, хто така Олександра Екстер.
То Вікіпедія називає її російсько-французька мисткиня, що само по собі говорить про проблему, яка є. Я привела своїх синів, які вчаться в середній школі. Тобто для них це теж було цікаво. Їм дуже сподобались картини з геометричними лініями. І я, до речі, сподіваюся, що надішлю імейл, надішлю інформацію цю вчителям мистецтва в школах. Можливо, якщо в них буде можливість самі подивитися або прийти, привести дітей на екскурсію.
Філевська зазначає, з початком повномасштабного вторгнення процес деколонізації української культури, історії та науки активізувався. Водночас це дуже непростий та довгий шлях, бо, за словами експертки, Західні імперії та Росія колонізували народи по-різному.
Західноєвропейські імперії, вони колонізували народи, які були від них відділені морями. Люди відрізнялися кольором шкіри, релігією, способом життя, рівнем, не знаю, пануванням якихось наук чи технічного прогресу. І ця колонізація західними країнами, вона здійснювалась під гаслами: ми цивілізуємо цих людей, ми їх навернемо на істинну віру, ми їм подаруємо блага цивілізації і так далі, і так далі. В російсько-українській ситуації виглядало інакше, тому що на момент, коли Росія колонізувала Україну, Україна була, ну, скажімо так, мала більше розвитку і суспільного, і здобутків наукових, ніж те, що стало називатися Російською імперією. В Україні вже є Могилянська академія, Києво-Печерська лавра з друкарнею, з науковим центром, є Софія Київська, якій вже кількасот літ. На той час в Московському царстві не було цього всього. Да? І, відповідно, якби ця колонізація світу версії Петра І, це було апропріювання тих здобутків, які були, і, власне, поглинання цих речей.
Саме тому українська деколонізація, додає Філевська, має відбуватися, враховуючи ці особливості. А сам процес потребує великого наукового опрацювання та наукових підходів.
Зараз є багато осередків, багато дослідників, які з цими темами працюють і на теоретичному рівні, і на прикладному рівні. Тому це дуже важливо. І дуже важливо, щоб до цього долучались музеї. Ми розуміємо, що дуже багато ось цих ієрархій, в тому числі ієрархії представлення мистецтва, ієрархії знання, вони формувалися через імперський погляд. Та? І ми розуміємо, що світ, багато чого, що світ знає про Україну, це російська версія історії. Та? І нам дуже важливо зараз, власне, цей погляд змінити і сказати, що дивіться, давайте подивимось на Україну україноцентричним поглядом.
Філевська додає, світовий досвід показує, деколонізація починається з людей, їхніх особистих історій та чіткої приналежності до землі.
Ми розуміємо, що рівень русифікації в Україні, він був настільки тотальним, що в нас вичищені просто цілі пласти історії. Пройшла Перша світова, Україну зруйнували, втратили все, та матеріальної історії немає. Пройшла Друга світова, знову по новій руйнували. Колективізація, виселили в Сибір, голод, виморили голодом, заселили інших. Та? Оце теж одна з таких імперських практик насильства – це заміщення населення. Ці практики імперського насильства, вони не змінюються. Як Катерина II діяла, так зараз Путін діє.
Експертка жартує, деколонізація має початок, але не має кінця, адже цей процес потребує багато комунікацій зі світом, аби переконати його побачити цей український вимір і змінити уявлення, яке століттями насаджувалося Росією.
Є певні системи, які дуже консервативні, наприклад, взяти західну академічну систему, та, яка фактично визначає, що в цьому світі вважається істинною правдою, а що ні. Та. Є ці університети, є ці професори, які десятиліттями розповідали московську версію історії нашого регіону, які жили на російські гроші, які корумповані російськими інституціями. І зараз їм відмовитись від своїх версій історії і почути українську версію історії, це означає відмовитись від власної репутації і перекреслити власну кар'єру. І очевидно, що вони не хочуть цього робити.
Також повна деколонізація – це вулиця із зустрічним рухом, зазначає дослідниця. Зусиль лише України замало. Процес закінчиться лише тоді, коли Росія буде готова визнати свої імперські амбіції та відмовитися від них. Пройти, за словами Філевської, весь процес від покаяння до спокутування та компенсації. Саме це буде фінальним етапом, проте вона сумнівається, що це станеться найближчі півстоліття. З Нью-Йорка Ірина Соломко, Павло Терехов, «Голос Америки».
Цього року християнське Різдво та перший день юдейської Хануки припали на один день. Такий збіг трапляється лише 5 разів за останні понад 100 років. На відміну від Різдва, Ханука щоразу припадає на різні дати. У Сполучених Штатах поруч із ялинкою зазвичай є менора. Ці два свята тісно переплітаються в американському суспільстві, і Конгрес Сполучених Штатів не став винятком. Про те, як Різдво та Хануку відзначають американські законодавці, розповість наша конгресова кореспондентка Катерина Лісунова.
Цього року у середу, 25 грудня, Різдво зустрічається із Ханукою. Це трапляється достатньо рідко. Останнього разу у 2005 році. Це тому, що Різдво святкується щоразу в один день, тому що залежить від сонячного календаря, а Ханука залежить від місячного календаря, який постійно змінюється. У Сполучених Штатах в публічних або урядових закладах недалеко від ялинки зазвичай стоїть і менора, або, як її ще називають, святкова ханукія. Протягом 8 днів тут запалюватимуть свічки. На одну більше кожного дня. Це символізує вшанування дива, коли олії, якої мало вистачити лише на один день, вистачило на понад тиждень, щоб освітити юдейський храм. Відтак це свято також називають святом світла. В останні роки в американському конгресі відзначають обидва свята. Спочатку запалюють ялинку навпроти Капітолію,
5, 4.
5, 4, 3, 2, 1. І почали.
And the lights on this tree symbolize something.
Вогні на цьому дереві мають символ. Це світло, яке приносить ця пора року, світло надії, щастя та традицій, світло радості, яке приходить під час вечері з родиною та друзями. І, звичайно, світло вдячності за благословення, яке приніс рік, що минає.
а потім запалюють першу свічку Ханукії. Цього року вона була зроблена із уламків ракет, які збили ізраїльські військові. Лідер демократів у Сенаті Чак Шумер – єврей українського походження. Він неодноразово ділився своєю історією у Сенаті.
My great-grandparents lived in a place in western Ukraine.
Мої прабатьки із Західної України. У них було 18 дітей, вони віддано слідували слову Біблії «Плодіться і розмножуйтесь».
They had 18 children believing devoutly in the Bible and God's first command, which was
Мій дідусь був одним із трьох, хто приїхав до Америки, а решта 15 залишилися там.
Різдвяна ялинка навпроти Конгресу сяятиме до 1 січня. На наступний день завершиться і святкування Хануки. А вже 3 січня нове скликання американського конгресу офіційно береться до роботи після двотижневої перерви. Катерина Лісунова, Голос Америки, Вашингтон.
До 7 тонн ковбаси та м'ясних виробів у святковий період продають у крамниці Крамарчуків у Міннесоті.
М'ясарню, а згодом крамницю і ресторан при ній заснували іммігранти з Підгайців на Тернопільщині 70 років тому. Сьогодні це відоме на весь Міннеаполіс місце, куди заходить поїсти навіть губернатор штату. Про них знімають телевізійні програми, їх відбирали обслуговувати найпрестижнішу у США спортивну подію року – Супербол. Протягом усіх 70 років тут завжди знаходили роботу новоприбулі іммігранти. І тепер працюють переселенці, вимушені тікати від війни в Україні. Аби дізнатись, скільки м'яса змарнував засновник м'ясарні, поки не знайшов той самий рецепт ковбаси, які страви найпопулярніші у американців. І про що мріє нинішній власник. Міннесоту відвідали Ірина Матвійчук і В'ячеслав Філюшкін.
Це відома у Міннеаполісі м'ясарня, магазин і ресторан з українським прізвищем Крамарчук. Її заснували тут 70 років тому.
Це наш магазин Крамарчук, заснований 1954 року.
Що у вас тут продається?
Ковбаса, хліб, сир, торти.
Тут виробляють близько 50 видів ковбас за рецептами з усього світу. Поруч із м'ясарнею ресторан українських страв. На борщ, вареники і голубців сюди приходять місцеві, туристи і навіть губернатор штату Міннесота Тім Волц.
Я біля м'ясарні Крамарчуків. Ви сюди всі приходите, коли йдете на футбол. Її заснували українські іммігранти понад 60 років тому. Давайте згуртуємося навколо української громади. Приходьте сюди, тут смачна їжа. Покажіть їм свою підтримку.
Для багатьох іммігрантів м'ясарня Крамарчуків стала першою роботою у США. Син засновників Орест Крамарчук називає це місією бізнесу – дати біженцям квиток до американської мрії.
Як мої батьки були, то було багато українців, що приїхали з Німеччини і тут робили. І тоді в 70-х роках, як солідарність був в Польщі, багато поляків виїхало до Америки, то я мав багато поляків, що тут робили. І тоді в 80-х роках євреї виїхали з Росії і з України, багато їх робило тут.
У 2022 році після повномасштабного російського вторгнення в Україну до Міннесоти почали приїжджати нові українські біженці. Киянка Настя Онищенко згадує, як знайшла роботу в Міннесоті у перший день перебування у США.
Я зайшла, побачила відразу пана Ореста, який виявився власником. Він подарував мені безкоштовно наші домашні ковбаси, домашній хліб. Це було дуже приємно. І я запитала, чи потрібні їм працівники. І можу сказати, що перший день в Штатах я знайшла собі роботу.
Настю взяли на роботу офіціанткою в ресторані. Пізніше вона перейшла у відділ маркетингу і тепер відповідає за поширення бренду у соціальних мережах. А от Олег Марков влаштувався тут продавцем, навіть не досягнувши повноліття. Його мама вивезла з окупованого Маріуполя, коли хлопцеві було 17. За 2 роки у Крамарчуків хлопець гарно себе зарекомендував і вже працює у відділі з виробництва м'яса.
Всі українці приїжджають спочатку, вони не знають мову, їм дуже тяжко знайти роботу, і тому цей магазин, цей store дуже важливий для українців, тому що вони можуть почати працювати тут і почати перші гроші заробляти.
Саме таким бізнес із місією уявляли цю м'ясарню засновники Василь та Анна Крамарчуки, які емігрували до США з Підгайців Тернопільської області. У 1944 році Василь Крамарчук втік від радянської окупації до Німеччини, де зустрів свою майбутню дружину Ганну. Через 5 років вони переїхали до Сполучених Штатів. Спонсором їхньої еміграції була католицька церква, а квитки до Америки оплатив американський фермер з Луїзіани, якому молода родина мала відпрацювати ці кошти. На півдні США Крамарчуки не затримались. Через півроку переїхали на північ до українських друзів у холодній Міннесоті, розповідає родинну історію їхній син Орест Крамарчук.
Батько не хотів для нікого робити, і він вирішив мати бізнес.
Перші 5 років Василь і Ганна важко працювали на двох роботах, щоб назбирати 5 тисяч доларів для початкового внеску у власну справу. Назбирали, інвестували, але невдало. Хоча вони витратили всі свої заощадження, мрія про власний бізнес не полишала Василя Крамарчука.
Він знайшов німця, що продав йому його м'ясарню за $700. І він за $700 він позичив ті гроші від фамілії. Так що без нічого вони почали, без мови, без грошей, без знання за американську культуру. Вони попросту були такі вперті, що вони почали свій бізнес.
Василь Крамарчук небагато знав про м'ясо, лише як робиться ковбаса, бо колись допомагав братові начиняти ковбаси.
Як почав той бізнес, то попросту не знав, як добру ковбасу робити. Так що він тисячі фунтів викинув перед тим, як дійшов до правильної рецепти. І за 5 років вони мали дуже добрий бізнес, вони купили авто, вони нову хату збудували. І за 5 років ціле місто знало, що Крамарчук є в м'ясарній бізнес.
З часом поруч із м'ясарнею з'явився ресторан і невеликий м'ясний магазин «Крамарчук». На сьогодні Крамарчуки за тиждень на свята продають близько 7 тонн ковбас.
The most popular are Polish sausage, our Ukrainian sausage, and our Krakow.
Найпопулярніші страви в магазині – це польська ковбаса, українська ковбаса і краківська.
We sell about 1,500 to 3,000 pounds a week.
Ми продаємо за тиждень до 1500 кілограм ковбаси, якщо не на свята, а на свята до 7 тисяч кілограм на тиждень.
Non-holiday. During the holidays, it can be 10 to 15,000.
Більшість клієнтів Крамарчуків – місцеві американці, а найпопулярніші страви у ресторані – вареники, голубці і борщ.
Ми маємо біля 800 до 1000 людей, так як субота, що тут приходять.
То 950 до 970 американи, а може 20-30 людей українців. Найбільша популярна річ, що ми робимо тут, є голубець. Тому що вони достають голубець, він є великий, можна мати сос з грибами або з томатами, вареники з бараболі, з капусти і з м'яса.
Дженніфер Шродер – одна з постійних клієнтів Крамарчуків.
Я замовила сьогодні суп з куркою і вареники з картоплею та сиром. Їжа фантастична.
А Нанет Берен з Північної Дакоти каже, коли відвідує Міннесоту, заходить сюди на борщ, щоб згадати дитинство. Її батьки – німці українського походження.
My mother and my grandmother and my aunt made borscht all the time.
Моя мама і моя бабуся завжди готували борщ.
And it's hard to get it any place that is authentic.
Це страва, яку дуже важко десь знайти. Коли я його спробувала, то подумала: феноменально.
And I tasted it and I went, my mother would just love this.
І голубці їх також робили у нас вдома.
This is phenomenal.
Ця їжа повернула мені спогади про батьків.
And then the cabbage.
Нанет віддає належне Крамарчукам за підтримку вимушених переселенців з України. Каже, українські біженці у США мають гарну репутацію.
We were teachers and we had a lot of Ukrainian. The parents were very disciplined with their children, which is what you want.
Ми вчительки, у нас в школі є українські діти. Українські батьки дисциплінують своїх дітей.
And they were very hard workers and they were working exceptionally hard in finding jobs or they
Це те, що нам дуже подобається. Вони також дуже важко працюють або знаходять тут роботу, або засновують свої бізнеси.
Мрія пана Ореста, щоб прізвище Крамарчук зазвучало на всю Америку.
Я хочу, щоб наше ім'я залишилося не на Міннесоті, але щоб воно є знане по цілій Америці.
У 2010 році популярний ведучий кулінарних шоу у США Гай Ф'єрі знімав ковбаси Крамарчуків у своїй кулінарній програмі. У 2013-му Крамарчуки отримали престижну нагороду серед рестораторів у США James Beard Award. А у 2018-му потрапили до обраних бізнесів, які обслуговують найпрестижнішу у США спортивну подію року – Супербол.
Ми досягнули ту саму висоту, як італіянський або французький. Так що українська їжа є знана по цілій Америці через нашу тяжку роботу.
Орест Крамарчук упевнений, що його батько був би гордий своїм бізнесом сьогодні. Сам Орест вже передав бізнес своєму сину Ніколасу, але щодня приходить сюди подивитися, як вариться борщ, і посмакувати вареників.
Супер! Слава Україні!
З Міннесоти Ярина Матвійчук, В'ячеслав Філюшкін, Олексій Осика. Голос Америки.
Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
Ви дивились сюжет про крамницю Крамарчуків у Міннесоті. На цьому ж, друзі, ми будемо прощатись. Дивіться також наші щоденні програми «Брифінг» о 18 годині, як завжди, з понеділка по п'ятницю на Ютубі та Фейсбуці, де ви можете у прямому ефірі поставити нам свої запитання. Ми ж на них відповімо, якщо матимемо відповідь протягом 30 хвилин нашого ефіру. Дякую, що залишаєтесь з нами. Мирної вам ночі та спокійного ранку. З вами був Олексій Коваленко. Дякую за довіру і до зустрічі.